Покажу вам ще один легенький стібочок. Теж петельний, тільки перехресний. Дивіться, виводите голочку, вколюєте поряд, потім берете оцю петельку, перевертаєте навхрест, виводите голочку сюди знов нагору, ось так, підтягуєте трішечки цей стібочок і фіксуєте. Ще раз покажу. Перевернули петельку, підтягнули і зафіксували. І ще раз. Вкололи поряд, перевернули, витягли голочку і зафіксували. От і все.